Мушу це визнати. Якщо я не грішний в одному, то я грішний в другому.
Але саме перше визнати.
Визнати. Визнати, куди ти йдеш. Говорю про Царство Боже, а хочеться в пекло. Ну це нормально. Всіх спасаю, я сам гублю себе. Ну, сенс тоді, для чого я це все говорю? Ну, толку ж ти спасеш всіх, а себе загубиш. Яка користь? Тому це для мене дуже є важно. Вилікуй себе, тоді лікуй інших. Тому для мене це є важливо. Тому продовжую нашу сьогоднішню тему. Хіба не знаєте, що любов цього світу ворожнеча проти Бога? Ви зауважте, коли ви хочете ці відносинах добро, ви станете тими хворі відносинами. Ви просто хворієте цими відносинами. Пам'ять тоді починає цілий день діалог про ті відносини. Ви хворі через діалог в собі в тих відносинах. Ви хворі в своїй пам'яті. Бо ви згадуєте зло в пам'яті. Ви добре не згадуєте. То, що вас глибоко зачепило, то і пам'ять добра тоді вас з поганими думками. А яка думка в пам'яті, такі ваші очі, такий стан, такі відносини, таке сприйняття людей, це результат внутрішній, який йде до відносин. Ви це усвідомте. Вилікуй середину і будеш здоровий узовні. Пам'ятаєте Євангелії Матея 23 главі, що Ісус каже до фарисеїв, які люблять обрядність, форму, зовнішню, оті відносини. Оті, що ходять в довгих шатах не раз, як кажуть, перші місця займають в синагогах. Він що їм каже? Ви чистите чашу зовні. Ви хочете мати добро зовні. Ви хочете, щоб вас люди хвалили зовні. Ви боїтеся бути осуджені зовні. Ви боїтеся гріх зовні. А всередині із-за цього, що ви боїтеся, той страх вас губить всередині. Вбиває просто цей страх. Ви одержимі злом через страх. Ви закомплексовані через той страх. Ви в смутку через той страх.
Через той страх у вас купа фантазій в голові. Через той страх повно діалогів в голові. Тому каже, ви чашу чистите зовні, а всередині повні здирства і лукавства, всякої гадості. І тому він каже в другому місці: очисть чашу, фарисей, зсередини. Очисть свої думки відносно людини. Очисть свої думки, і на серці буде легше. Очисть думки, і очі світліші стануть до людини. Очисть думки, і спокій прийде у серце. Очисть думки, а ти ж думки не чистиш. Ти зуби чистиш. Да, вони важніші за твої думки. То, що в думках нарість отака роками, то нормально. А от на зубах нарість, треба до лікаря йти, дати йому гроші, щоб він нарість зняв, щоб біліли зуби в мене. Щоб я міг усміхнутися і люди не осудили. Ну, норма. Зовнішня, тварна, тілесна людина, яка живе, розтліваючи емоцію слави людської, емоцію похвали людської. І вона це рахує за скарб. А то, що за тим йде купа страху, завісті, злоби, те, що ти отравлений, хворий душа своєю душею, ти це не осмислюєш навіть. Що Бог хоче? Спасти тебе як тілесну людину, зовнішню, чи хоче спасти твою душу, за якої став людиною? Ти сьогодні цінуєш свою душу, чи цінуєш себе у сім'ї і у відносинах сім'ї? Що ти цінуєш? Щоб цінувати душу, треба носити добро. Тоді душа буде здорова від того добра. А як ти можеш, скажімо, сьогодні носити добро, коли твоє добро в сім'ї, а не в душі до сім'ї? Коли ти не шукаєш добро в собі до людини, а шукаєш добро поза собою до себе. Діти до мене. От не подзвонили. А як там мій син чи дочка десь там? А що буде завтра?
Ти вже тим хворий. Тебе вже в голові каша. Ну, молитва. На молитву, і хай ця страсть, розтліваюча, розрушаюча тебе, зійде. Бо ти тим себе нищиш і ту дитину нищиш. Що їй даси? Кроме страхів і нервів. Де ж твоя віра? Де ж твоя надія на його любов? Де ж твоя віра на його милосердя? Де ж твоя впевненість, що він всюди є? В чому твоя віра? В чому твоє довір'я? Якщо ти впевнений, що він тебе так полюбив, що для тебе сина віддав, що сам пішов на хрест, він не хоче смерті тоді грішника, чого ти боїшся, коли волосок не впаде з голови без його волі? Де ж твоя надія на нього? А надії не може бути тільки за одного. Нема молитви. Молитва правила, молитва язика. А серце давно не молиться вже. Серце тут молиться, а тут вже на роботі вже роздає талони. Або на кухні сидить. Тут молиться і тут думає, що Господи, що я так довго молюся? У мене ще стільки там прав. Нема бажання молитися. Нема потреби. Нема потреби берегти себе, любити себе. Нема потреби шукати скарб собі. Нема потреби думати, що в будь-який час я можу вийти з тіла. Нема потреби цього смислу. Розслабленість наша, лінь наша, страсті наші, розтліваючі, знищують нас.